Тут цукерки закінчились, я, напевно, піду куплю.
Да, зараз почекай. Ой, доця, стань, подожди минутку, мама дасть денежки, почекай. На, йди купи. Бачиш, треба ініціативу проявляти, Нюшка, капушка, ба, яка нас послушна.
Угу.
Не послушна.
У нас там підлога грязна, я піду помию.
Так, звичайно. Бачиш, яка людина до нас прийшла, ініціативу проявляє, поли миє, конфети носить, а ти оце.
Ага.
Я поли помила, там повне відро сміття, я піду винесу сміття.
Да, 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 звичайно. Бачиш, ініціативу завжди проявляє. Нюша, Нюша, точно як Гавруша.
Ну да, ну да.
Там мою машину евакуатор виносить, я побігла.
В смислі побігла? Як побігла? То в неї ж не прав немає. Так в неї взагалі даже машини немає.
Ох, зараз ще кому-то прилетить.
Що це взагалі коїться? Де вона ділася? Що це коїться? І що мені з тобою робити тепер? Ти що, взагалі вже? Оце кайф!
Ага.